Друзі, привіт! Дивіться, в яку красу я вас привела. Це семінарські сади. Там дитячий майданчик, тому я думаю, що вам чутно, як дітки граються. Я вже трошки піднялася ось там от. Бачите, як багато сьогодні людей. Сьогодні неділя, 16 березня. Ось, дуже люблю оце місце. Оцей закуток з лавочками, і влітку тут так гарно сидіти під цією старенькою липою, і отам от ще й фонтан влітку працює. Ось так от покручусь вам. Тут старі дерева семінарського саду. Це така стара його частина. Так, отак от ще покручусь трошечки. Оце все Мала Страна, це район Мала Страна. Отак от вам покрутилась. Сьогодні неділя, 16 березня, повторююсь. І я, мабуть, сьогодні навіть випущу це коротеньке відео. А приїхала я сюди, щоб, ну, по-перше, хотіла піднятися на фунікулері, але фунікулер чомусь закритий, не працює. А можливо, не тільки тому, що сьогодні. От, а можливо, взагалі він зараз на реставрації, я цього не знала. І дивіться, можна підійматися отуди навіть ще вище і вище, як люди це і роблять. Але є тут така ось доріжка, моя любима. І я хочу отак от по ній пройтись, і я вийду прямо зараз на оці мигдалеві сади, на мигдалевий сад. Я хочу подивитися, чи він уже починає зацвітати. Правда, мені звідси щось нічого не видно, ніякого квітучого деревця. Але нічого. Я потім, коли пройду, то потім вам ще включусь і покажу.